Топ-5 плюсів користуватись міноксидилом для бороди. Міноксидил – це єдиний найпопулярніший негормональний та косметичний препарат для росту бороди, за допомогою якого можна дійсно відновити ріст бороди, а також збільшити її густоту. Саме перше і найважливіше для нас – це перше, не спричиняє шкоду, і друге, сприяє росту волосся. Слід враховувати те, що міноксидил стимулює тільки наявне волосся. Якщо генетично воно закладено не було, то воно відповідно і не з'явиться. По-друге, збільшує загальну густоту бороди. І навіть у випадку, якщо у вас ідеально від природи росте борода, за допомогою міноксидилу можна добити ще більшої густоти. По-третє, відсутність дискомфорту. При використанні міноксидилу абсолютно не видно, що ви чимось користуєтесь, від вас немає ніякого неприємного запаху, а в загальному сам процес використання на день буде займати у вас декілька секунд. Четверте – це швидкість ефекту. Перші результати починають проявлятися вже через 15-25 днів після початку використання, а набутий результат залишається з вами назавжди. П'яте – це легкість і доступність. Міноксидил – це єдиний препарат, який дійсно існує на ринку з 1940 року, і він дійсно буде сприяти росту волосся. Ніякі бальзами, олії, воски, якісь різноманітні комплекси не будуть давати такого сильного ефекту, як дає міноксидил. Тому це по факту єдиний засіб, який в першу чергу використовують після процедури пересадки волосся. Кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання препаратів. У нас тільки оригінальна та сертифікована продукція, а також мільйони відгуків наших клієнтів про використання даного засобу.